Та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що неможливо було утримати його. Христос прийшов на цей світ для того, щоб звершити декілька надзвичайних великих справ, які ми з вами святкуємо. Починається це з Різдва, коли чудним образом Бог, Творець Всесвіту, приходить на землю, народжується людиною, проживає життя, друга справа його, проживає життя безгрішне. Ніхто із нас не прожив життя безгрішно і не проживає його так. Але він прожив. Угодить Господу, угодить Богу Отцю можна було тільки одним способом. Щоб людина була безгрішна. Тоді вона може бути в присутності Божій. Так не сталося. Ми знаємо історію Адама і Єви, ми знаємо, чим це все закінчилося, гріхопадінням в Едемському саду, і з того часу і до сьогоднішнього дня життя наше, воно тісно переплетено з гріхом. Друга справа, яку зробив Ісус Христос, прийшовши в цей світ, це безгрішно проживши життя. Не тільки тому, що Він Бог, а тому, що Він це мав зробити заради нас. Третя справа, яку Він зробив, Він постраждав за нас. За нас. Тому що ми не можемо прожити життя безгрішно, тому що ми не можемо бути в присутності Божій. Він постраждав і помер для того, щоб ми були оправдані. І четверта справа, яку ми святкуємо сьогодні і про яку ми говоримо, і вітаємося, і всі люди вітаються. Хтось розуміє ці слова, хтось не до кінця їх розуміє, але вони надзвичайно важливі. Надзвичайно важливі в тому, що Ісус Христос, будучи Богом, народився як людина, проживши праведне життя як людина, помер як людина і воскрес як людина. Природа людська в цей момент стала в присутності Божій навіки. Перший Ісус Христос, про нього написано, що Він первенець з усіх, тобто як людина, первенець. Ісус Христос відвічно був, Трійця відвічно була, але природа людська почалася 2000 років тому, коли зійшла на землю. І увінчалась вона оцим успіхом, оцим тріумфом, який ми святкуємо сьогодні, воскресінням людської природи. Це все заради нас. В нас немає Божої природи в тому плані, що ми не є богами, але і ми людьми. І в тій природі людській Ісус Христос воскрес, посів одесною Отця на небесах. І це для нас запорука того, що коли ми воскреснемо, ми теж будемо на небесах.
Це буде єдина церква, вічна церква. Це буде та наречена Ісуса Христа, яку Він підбирає для того, щоб перебувати вічно. Це ми сьогодні святкуємо. Ми сьогодні святкуємо Воскресіння Ісуса Христа як завдаток того, що і ми воскреснемо. Написано, що Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що неможливо було утримати його. Його неможливо було втримати. А він прожив свято, він помер безневинно, і він воскрес для слави. І ми воскреснемо для слави. Сьогодні буде сценка про одну особистість. Вона не буде звичайна, пасхальна, як кожен рік, але вона буде про воскресіння однієї душі. Коли ви будете її слухати, ви зрозумієте, про кого це. Це історія однієї людини, яка... А? <laughs> Ну, Паш, я навіть не знаю, що тобі сказати. Ти участвуєш в сценці, <laughs> яку ти вже репетирував не раз, і ти мене питаєш, хто. Ну, я думаю, ти проучаствуєш до кінця, послухаєш і зрозумієш, про кого сценка. <laughs> Тихенько, не говори, Тім. Грайте так, щоб люди зрозуміли, про кого вони. Добре, нехай Бог далі нас благословить, йому слава навіки за дійсно це Воскресіння, за свято, яке ми сьогодні маємо. Амінь.